Всім доброго здоров'я! Вирішили зняти таке досить цікаве відео для того, як новачки пахають на полі. Взяли ми собі таку діляночку у розмірі 2 гектарів. Бур'яни вище трактора. Будемо розробляти. Маємо китайського помічника шифенг 354 і дискова борона бомет 1.5.
І там треба було мене сапою, яка корова на панщині пшеницю жала. Ну, що я
Земля тверда, як камінь. Місцями борона просто шкребе і м'яцкає бур'ян. В принципі, у нас і стояла задача першого проходу його просто добре зм'яцкати. Буде ще й другий слід впоперек. Будемо робити січку. І добре, що він добре висох. Місцями просто ломиться. На цьому буряні росте все, що не хоче, навіть борщівника є дві плантації. Будемо теж пробувати з ним боротися. Тому цікаво, як він буде розвиватись наступного літа, підписуйтесь. Будемо знімати боротьбу з борщівником. Плануємо садити тут картоплю. Картоплю ми будемо садити польською сажалкою бомет. Ну, в принципі, з часом буде відео на нього. Працюємо ми на першій повишеній передачі. Що вгору, що вниз. Ну, йде, в принципі, без напрягу. Правда, з повним приводом. На задньому буксує. Тобто, де більш зелений бур'ян, особливо там, де борщівник, земля гарно розсипається. А от де оці вже висохлі, мордовники і тому подібне, от там твердо. Тому будемо чекати тиждень часу і будемо робити другий слід. От місцями можете бачити, як землю подекуди розсуває. Ну, повторюю, що вона лізе сантиметр, може два в землю.
Тепер би доброго дощика і орати на зиму. На один прохід у 2 гектара нам йде 4,5 години. Розхід солярки 10 літрів. Тобто, виходить, два проходи буде 20 літрів. 8 годин. Але другий прохід ми плануємо робити на другій передачі. 2 роки назад ми мали таке ж саме поле, теж таке забур'янене. Цього року садили там картоплю вже. Гарно вийшло. Це поле те, яке того року оралось, весною не робилось, просто кропилось гербіцидом суцільної дії. Працюємо другою повишеною. Результат шикарний. Потім легенько переорали. І весною буде садитись тут 40-денка картопля, рів'єра. От. А тут уже через 2 тижні. От справа зроблено посередині, як ви бачите, це результат після першого проходу. Ну, зараз буде наочний. Видно результат другого проходу. Я думаю, що на цьому ми і зупинимося. Третій слід вже робити не будемо. А будемо просто чекати підходящих умов, дощику, бо земля трохи розкисла, і на зиму приорювати. Тому кому цікаво подивитися, як буде орати шифенг 354 плуг бомет 2 по 20. Підписуйтесь.
Як я говорив трохи раніше, ми збільшили кут атаки дискової борони. Але стикнулися з проблемою, що на першу секцію намотує бур'яну побільше. Зробили січку з бур'яна. Тому хай гниє. Ітого 20 літрів солярки у нас пішло на 2 гектари. Будьте здорові!